Я студент коледжу інженерії та педагогіки Державного вищого навчального закладу Українського хіміко-технологічного університету, який вивчає дисципліну безпеки життєдіяльності, основи цивільного захисту та охорони праці. Я хочу надати поради населенню на випадок загрози ядерної небезпеки, а саме як правильно використовувати йодид калію. Що повинно бути в аптеці на випадок радіаційної небезпеки? Треба мати йодид калію. Наразі його в аптеках немає. Но якщо держава зможе передбачити цю ситуацію, то будуть пункти, де будуть його видавати. Його приймати тільки по сигналу місцевої української ради. Його можна почути по радіо чи по телевізору. Доза для дорослої людини – одна пігулка. Доза для підлітка – півпігулки. Доза для дітей – одна четверта пігулки. Приймання йоду – це міф. Йод не зможе заповнити ті мінерали, які зможе йодид калію.